Доброго дня. Сьогодні 23 червня. Хочу зняти такий огляд по ірзі. Значить, тут в мене вже багато років росла ірга, канадська, виписав. Ну, мені просто дичкою десь викопали, прислали. Я не розбирався, це 2016 рік. І, ну, був задоволений, бо ніякої не було. І вона була дрібна і терпкувата. І вже потім я вже на Ютубі, в інтернеті поняв, що є ще сортова ірга. І 2 роки тому я в батьків сад виписав саджанці таких сортів, як Тиссен і Хонейвуд. Коротко про ці сорти, перед тим як проведу огляд більш детально і дегустацію. Значить, Тиссен – це один з самих крупних сортів раннього терміну, скажімо там, середнього раннього терміну достигання. Він з такою приємною кислинкою, значить, ненав'язчивою. А вже Хонейвуд – це більш пізній сорт. Ягода дещо не така крупна, але все рівно, ну, скажімо так, якщо порівнювати з іншими сортами, то крупноплодний сорт. І ще й така ознака, це вже такий чисто десертний сорт із солодкою ягодою. От я взяв, щоб подовжити термін споживання, такий, скажімо так, ранній сорт і більш пізній. І прищепив на ірзі дикий. І виявилося, що чудово приживається. Крім того, весною я ще прищепив глід китайський. Ось пішов рости. Чудово. От. Як виявилося, що це родичі дальні, чудово можна прищеплювати. У мене ще на аронії цей глід. Значить, я не бачив шкідників, я не бачив болячок на ірзі вже багато років. Ну, кажуть, що шпаки. Ну, шпаки тут є чим поласувати, особо не досаждають. Замітив, що от прищеплював глід і повно мурах, тлі повно. На ірзі такого немає. Ну, зараз перейдемо до огляду. Значить, Тіссен, от такі маленькі саджанці, от тільки пішли в ріст цей рік, укоренялися. От бачимо, така ягода. Ну, просто Ну, дуже велика ягода. Сорт фактично вже достигає. Ще, думаю, пару днів і він вже буде готовий. На відміну від Хонейвуда. Так, і от візьму кілька ягод. І щоб порівняти, я залишав кілька тут пагонів дикої ірги. Зараз покажу. От вона ще зелена. Ну, порівняння, от, якщо взяти, от, бачимо дика і порівнюючи з сортовою. Різниця, я думаю, суттєва. Вона ще зелена-зелена. Ну, от ще зірву, хоч і зелену, от таку котру більшу ягоду. От порівняю. От, щоб ну, різницю відчути, що таке просто ірга канадська, бо на роботі кажу, я іргу вирощую, а мені кажуть, та, ми знаємо, нічого хорошого в ній немає, ми пробували. От саме таку вони пробували, от дику іргу з терпкістю. Ну, зараз продегустую. Так, перше дегустую сортову іргу. Кислинки немає, по крайній мірі я не відчуваю. Терпкості теж такої немає, дуже приємний смак. От. Приємний. Не сказав би, що солодка, а, скажімо так, приємного смаку. От бачимо, кісточки є в ній. Приємний смак. Завтра гості прийдуть. Тут у мене буде невеличка делегація, буду по саду водити. Так залишу поласувати іргою. Приємний смак. Так, і зараз продегустуємо Хонейвуд. Найду кілька таких, ну воно що відчутно, замітно порівняно з Тиссен, що ще от тільки-тільки достигає. Ну от така є, так. О, тут уже смак зовсім другий. Зовсім інший смак, набагато солодший. І їй ще достигати, достигати. І бачимо, тут теж от можна побачити, що от ще тільки достигає Хонейвуд, от щеплений. От щеплення було в тому році. От пішли, пішли. Наступний рік тут буде багато врожаю. От ірга така. От така ірга, вона сортова.
А тут от достигає. Я робитиму може поросль, я удаляю. Кілька пагонів залишив, буду робити може саджанці, щеплювати і знайомим давати. Так, от теж щеплював. І тут у нас уже Тіссен іде. Отакий красунчик. Красунчик Тіссен. Так, потемніло, дощ пішов. А я хотів сад обробляти. А в інтернеті взагалі по всіх сайтах, навіть тим, яким довіряю, сьогодні не повинно дощу бути. Ну це як? Як оце садівництвом займатися? Треба вже сливи обробляти, бо вже багато бачу червивих. Вітер піднявся. Да. Дуже раджу от, завести іргу, якщо немає. І в першу чергу такі сорти, як Тіссен і Хонейвуд. Особливо Хонейвуд. Ну, взагалі, як мед. Так, пішов дощ. Дякую за увагу.